Друзі, всім привіт! Е, як ми і обіцяли, цей день настав. Сьогодні тридцять перше нуль сьоме. Покажи, покажи на, <laughs> покажи на телефоні, яке число сьогодні. Ви не сумнівалися, сьогодні тридцять перше нуль сьоме. За нами підглядають. Е, ми проводимо сьогодні наш розіграш оцих трьох картин, е, які ми анонсували у нашому дописі з Іванкою. Е, і ми вирішили зробити це трошечки в незвичному форматі для всіх і познайомитись з вами особисто, подякувати вам всім особисто і розказати трошечки деталей про цей збір. Е, я хочу трошечки розказати вам про картини. Ми раніше анонсували те, що у нас буде дві картини, е, це море і лимони, але сталося так, е, що вас було дуже багато, і було натхнення намалювати ще одну картину оцю, і ми вирішили додатково її також розіграти для вас, тому сьогодні у нас буде три переможці нашого конкурсу, з чим ми вітаємо нас всіх. Але про розіграш і про переможців ми дізнаємось в кінці нашої розмови, тому дочекайтесь, не, <laughs> не переключайтесь, так, дочекайтесь.
Не переключайтесь.
Перед тим хочу познайомити вас із моєю чарівною супутницею, з якою ми сьогодні записуємо це відео. Іванка, привіт!
Привіт.
Я хочу тебе запитати трошечки сьогодні про цей збір і хочу познайомити тебе з нашими глядачами, з нашими людьми, які будуть дивитися це відео, в тому числі і з нашими донаторами, які, можливо, і не знають тебе, а можливо, вже і знають, але їм буде цікаво дізнатись про тебе і про цей збір загалом. Тому перше моє питання буде про те, хто ти? Розкажи про себе, розкажи про Тьому. Давай почнемо з цього питання.
Е, ну, всі вже, мабуть, знають, що мене звати Іванка, мені двадцять один рік. <laughs> Я взагалі була не готова до всієї цієї ситуації, до війни, як, мабуть, і кожен з нас. Е, Тьомі двадцять чотири. На момент того, як він пішов, вступив до лав нашої армії, йому було двадцять три. В нього не було жодного досвіду бойового, але він мені сказав, що ну, так має бути, я маю піти.
Угу.
От, і не відмовляй мене, і я піду. Ну, і він пішов. І вже на сьогоднішній день він знаходиться На війні вже рік і два місяці.
Угу. Угу.
В основному його напрямок – це Донеччина, він постійно там, просто кожна його ротація – це різні там місця, різні позиції.
Угу. Розкажи, будь ласка, Іванка, як ти наважилась відкрити цей збір? Е, я поясню, чому саме це питання. Е, зараз дуже багато проходить зборів і як локальних, е, там багато в кого є знайомі, які збирають, не знаю, на амуніцію, на дрони, на будь-що.
Mm.
Але це здебільшого такі, ну, люди роблять невеличкі збори, там, ну, до п'ятдесяти, до ста тисяч буває таке. Як ти наважилась збирати на авто? Це ж така велика сума.
Ну, у мене не було таких думок, як наважитись, Боже.
Угу.
У мене було завдання від <laughs> Тьоми, який сказав, ну, треба машина. Нам без машини буде дуже важко. Тому що у них така позиція, що їм важко доставляти воду, їжу, це ж, ну, саме елементарне, вивозити поранених, от, і там взагалі важка логістика. І він каже, ну, треба машина. Ну і все, і так це все почалось.
Угу.
Ця, зародилась ця думка, що треба щось робити.
Угу.
Я почала дізнаватися у знайомих, стукати там в різні двері. І першою людиною, який відкликнувся на моє прохання, був мій директор Іван Олексійович, <laughs> який, який да, теж мені одразу сказав, давай так, ми відкриваємо збір на двісті п'ятдесят тисяч, далі побачимо. Типу, все, давай, відкривай, починаємо, далі розберемось по ходу.
Угу. А розкажи взагалі історію збору, тому що зараз уже пройшло, ну, пройшов час, да, ми вже завершили цей збір. Розкажи історію, як це починалось. Почалося з того, що ми почули вже там, пан Іван допоміг стартувати цей збір. А що було далі? Який був розвиток у цього всього?
Ну, я не знаю, який це був розвиток, ми просто відкрили збір, і Іван Олексійович знайомий, працює в фонді, і одразу ми дали запит в цей фонд, і цей чоловік, який працює в фонді, він одразу в Британії почав шукати для нас машину.
Угу. Угу.
А, от. З самого початку ми думали, що ми вкладемось у двісті п'ятдесят тисяч, це буде повністю машина, повністю доставка, повністю всі витрати. Ми думали, що ми вкладемось. Але насправді е- сума збору, ну, значно більша, ніж було заявлено. Е, от, сама машина окремо обійшлася нам двісті сімдесят тисяч, е, і сорок тисяч гривень – це транспортування, доставка. Є ще такі моменти, які ніхто не враховує, це там проїзд під Ла-Маншем, наприклад, чи там е, якісь збори, платні дороги, це все оплачувалося, це все е, сорок тисяч гривень.
Угу.
І тобто сума Насправді триста десять.
Угу.
триста десять тисяч, але ну, я не знала насправді, як це все закінчиться, <laughs> чи зберемо ми, чи не зберемо. От. Ну, але якось так. Просто ми не думали про те, що буде потім, ми просто кожного дня збирали, збирали там суму якусь.
Угу. А, окрім того, що це досить велика сума, як здається, да, на перший погляд, якщо говорити там про чисту суму, це триста десять тисяч, це взагалі, ну, здається, що це дуже багато грошей для пересічного громадянина. З якими ще складнощами під час збору ти стикалась? Чи було щось ще? Що?
Е, да, звичайно. Е, насамперед, це те, що спочатку ми відкрили збір спільний з побратимом Тьоми. Вони були в одному підрозділі, ми збирали їм на підрозділ одну машину, збирали гроші на неї.
Угу.
Але потім так сталося, що Тьоминого побратима пере-, перекинули на іншу позицію, і там у нього змінились потреби. Йому потрібен був квадроцикл, Тьомі потрібна була машина, і вже з того збору, що ми мали, ми відправили сорок дві тисячі гривень на квадроцикл. І, ну, розділили збір на два, і далі продовжували збирати самостійно.
Угу. Угу.
Складнощі ще в тому, що, ну, дійсно бували періоди, коли збір завмирав, і тільки якийсь там, якийсь поштовх, так як, наприклад, твоя ініціатива з розіграшем картин, або ще якісь такі моменти, вони е, підживлювали цей збір, коли він залишався вже начебто на мертвій точці, вже нічого не йшло, і тут знову такий поштовх, і далі ми продовжували збирати.
Угу. Мені здається, що проблема локальних зборів в тому, що паралельно з ними завжди йдуть якісь збори, да, від блогерів-мільйонників, які е, ну, зазвичай охоплюють цей інфопростір, і тобі дуже важко пробитись.
Сто відсотків.
Е, що, що ти робила?
Я тобі більше скажу, ми почали збір, а, і через декілька днів підірвали Каховську ГЕС, і я думаю, блін, ну це все. Там збирають на котиків, там збирають на собачок, там людям, там ще. Я думаю, ну це все. Е, я не знала, я, чи ми назбираємо, чи ми не назбираємо, тому що ти заходиш кожна сторіс, збір, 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 збір.
Угу.
Ну і так.
Угу. А що тебе в цьому шляху, о, ти вже сказала трошечки там, да, про людей, да, які тебе наштовхували і на початку, да, як твій е, начальник з роботи підштовхнув тебе, і я трошки підштовхнула. А що ще було, можливо, в цьому зборі, що мотивувало тебе?
<laughs> Не було часу думати про те, щоб там сумніватись в тому, що щось не вийде.
Угу.
У мене була <laughs> поставлена моїм коханим задача, сказано мені було, треба машина. Ну, у мене не було варіанту залишити його без машини, тому що, ну, від цього залежить його життя,
Угу.
в першу чергу. І треба було прикласти усі зусилля, щоб це зробити.
Угу.
І насправді тут велика моя подяка людям, які в цей час були поруч зі мною, тому що навіть коли я на одну секундочку десь сумнівалася, що все, ми не зберемо, на другу секунду людина, яка сиділа поруч, мені казала: заспокойся, ми все зберемо. <laughs>
Ну, так, це, це правда, мені здається, роль людей, які поруч, вона теж є, і велика роль, і тому я хочу сказати всім людям, які зараз дивляться це відео, яких є знайомі, я впевнена, що вони у вас є, які збирають свої збори або репостять збори своїх знайомих, будь ласка, підтримайте їх так, як ви можете. Не обов'язково це мають бути мільйони якихось грошей своїх особистих, якщо у вас немає ресурсу. Не обов'язково там це має бути щось матеріальне, ви можете просто підтримати словесно, як, як це каже Іванка, і це буде, цього вже буде достатньо е, для людини морально.
Да.
Бо це є підтримка, і це те, що тримає на плаву не лише збір, а й морально людину, яка робить цей збір, тому що це ж теж, мені здається, так, що це дуже важко морально, окрім того, що ти знаєш, яка в тебе мета.
Е, я думаю, що тут ще важливо подавати все з позиції любові до людей.
Угу.
Тому що у нас зараз і так в країні вистачає всякої біди, горя, війна, у нас гинуть люди, і цивільні, і військові, це все дуже важко. І я, якщо чесно, не розумію людей, які там відкривають збір і там кажуть, ви повинні мені задонатити, інакше ви завтра помрете, інакше ви завтра підете на війну, і вам теж ніхто не буде донатити, і все таке.
Угу.
Ніколи, ти ніколи не знаєш, яка у людини ситуація. Ти не знаєш, вимагаючи від нього донат, ти не знаєш, скільки сьогодні він підтримав вже зборів.
Угу.
Можливо, він опікується якимось одним військовим, він військовим. Теж багато таких людей, які обирають собі одну людину і максимально йому допомагають. Є ще, окрім війни, мається на увазі військових, є ще інші потреби, є діти, там, яким треба, ну, навіть тваринки, котики, собачки, ті, ті ж з Херсону, чи, ну, вони теж постраждали від цього всього, і їм теж допомагають люди.
Угу. А це класно, що ти почала про це говорити. Ми переходимо до питання того, мені б дуже хотілося, щоб ти, як людина, яка вже завершила І ми тебе вітаємо, збір Артему і його підрозділу на авто. Я хочу тебе запитати, скажи, будь ласка, чи є від тебе особисті якісь поради людям, жінкам, чоловікам, всім тим, хто збирає е, зараз особисто свої збори, невеликі збори, а особисті свої, е, що їм допоможе не, не спинятись на цьому шляху?
По-перше, я вважаю, що двері відкриваються перед тим, хто в них стукає. Не думайте про те, що от триста десять тисяч там, чи там двісті тисяч ми не зберемо. Відкривайте збір, починайте, ну, вести там це активно в себе на сторінці. Не соромтесь просити там своїх друзів, своїх колег, своїх сусідів. Кидайте в чат будинку, пишіть в свій університет, в свій коледж, де ми вчилися, в минулі місця своєї роботи, колишнім роботодавцям. Пишіть всім, блогерам пишіть. У нас, до речі, були випадки, коли нас додавали собі в сторіс блогери і теж реально донатили люди, тому що до блогерів теж у людей є певна довіра.
Угу.
От, потім ти ніколи не знаєш, звідки тобі прийде оця допомога, хто тобі протягне руку у помочі, і який реп, репост чи який там, яке прохання до когось стане, ну, отим, що там допоможе тобі закрити збір. Так само у нас сталося під кінець нашого, ну, не під кінець нашого збору, а коли нам лишалось збирати, здається, ще, ще сто п'ятдесят тисяч.
Ну, половина, половина вже була пройдена, та, та.
Половина. Була зібрана половина.
Угу.
Е, і є у нас один меценат, <laughs> донатор, який дуже вболіває за Україну, Девід, він живе в Британії. І він на наш збір скинув три тисячі доларів. І потім, коли я його, коли я йому дякувала, він сказав: дякую всім українцям, тому що ви боретесь за всю Європу. І так, дійсно багато є в світі людей з великим серцем, і ти ніколи не знаєш, хто тобі саме допоможе. І не соромтесь там стукати у всі двері, тому що багато я чую від людей, які там хочуть відкрити збір, чи яким потрібно відкрити збір.
Угу.
Вони кажуть: ой, це я буду там жебракувати, когось просити і все. Але я помічаю, що багато навіть там твоїх підписників, вони можуть не побачити твій збір, і вони потім там проходить тиждень-два від збору, вони кажуть: Боже, я не бачив, зараз я зарепощу, зараз я задоначу. Ну, типу, просити це, це нормально.
Сто відсотків.
І, і люди самі відчувають, ну, задоволеність від того, що вони чимось змогли вкласти якийсь свій внесок в добру справу.
Причетність. Угу.
Да.
Угу. Е, клас, ми, мені здається, вже трошечки підходимо до завершення нашої розмови, міні-інтерв'ю. Е, я тобі дуже дякую за те, що ти поділилась своєю історією. Я вірю в те, що люди, які подивляться цю історію, в тому числі ті, які і задонатили вже, і допомогли закрити цей збір, і ті, які ще збирають на щось, ви подивитесь це відео, і я бажаю вам щиро всього того, що сказала Іванка. Не бійтесь, ризикуйте, пишіть, стукайте в ті двері, в які відкриють вам чи ні, це вже інше питання, але ви принаймні спробуєте це зробити. От, і, власне, я би хотіла вже перейти до такої технічної частини нашого збору.
Угу.
Іванка, розкажи, будь ласка, про те, коли ми завершили збір, ми вивели таблицю, запросили у Монобанку. <laughs> Да, да, дякую вам, ви котики.
Монобанк.
<laughs> Ми запросили Монобанку таблицю з нашими донаторами. І умовами нашого конкурсу було те, що людина закидає донат на банку, яка була у нас скрізь, <laughs> і пише, скидає або зі свого аккаунту, да, в Монобанку, або пише свій нік в Інстаграм, і тоді вона автоматично приймає участь у розіграші.
Угу.
На жаль, тих донаторів, які скидували без ім'я, ми зараз не знаємо, але ми їм теж дуже вдячні. Я хочу запитати, Іванка, скажи, будь ласка, скільки було тих людей, які підписали свій платіж, і скільки було котиків, які не підписувалися?
Угу. Е, так, е, донатів, які були підписані, які приймають участь у розіграші, це двісті п'ятдесят людей. Е, а донати від котиків, тобто не підписані платежі, сто тринадцять їх. От, і що цікаво, найменший донат п'ять гривень, найбільший донат три тисячі доларів. І що цікаво, це ці навіть п'ять гривень, вони нам безмежно, безмежно допомогли
Угу. Угу. І а, так.
закрити збір.
І, до речі, ті люди, які донатили котиками, для мене це теж говорить про те, що люди не, не хочуть.
Нічого не потребують взамін?
Так, так, нічого не хочуть, і це теж дуже цінно і дуже класно. І це і про суми, які і мають різницю, і не мають водночас, але це до, до тої причетності, про яку ти кажеш. От. А, окей, тоді виходить, що згідно е, цих цифр ми маємо вже одного переможця, так, е, який задонатив нам найбільшу суму, е, і це е, Девід.
Дев'ять.
Правильно? Роз, розкажи трошки про Девіда, е, куди е, Девід, він не з України, так?
Угу.
Ця картина поїде в Британію?
Е, так, ця картина поїде в Британію, е, і вони Він дуже також цінує мистецтво. Я йому розказала, ну, про твою картину трішки, про те, що це українське Азовське море, що він обов'язково хоче приїхати в Україну після перемоги.
Угу. Угу.
І я <laughs> думаю, що ми поїдемо, йому покажемо і Азовське море, і Чорне, і Маріуполь, і, і всі міста.
Сто відсотків. Поїдемо в Приморськ, Бердянськ. Я навіть не знаю, яка це частина, але це сто відсотків якась дуже гарна частина. Е, я дуже радію цьому факту, тому, Девід, вітаємо тебе і дякуємо тобі за твій внесок. А, але це ж не кінець нашого розіграшу, тому, друзі, ми <laughs> так підготували, підготували е, отаку банку, е, в якій е, ми розіграємо е, два, зараз у нас будуть два е, володаря картини.
Символічно. Всі, ви всі в банці.
Е, розігрується картина «Лимони». <laughs> Лимони е, малювала я вже давно, я навіть не, не згадаю коли, можливо, роки два чи три тому, але я знаю, що вони, е, коли їх малювала, я думала про багатство. <laughs> Якщо хтось п'є каву з корицею в четвер, як ми робимо з Іванкою, то ця картина вам точно сподобається, бо вона точно заряджена на якийсь успіх. І майте на увазі, що ви задонатили в банку, отримали лимони і вам конвертуються ці гроші в тисячу разів. Це перевірено мною. От.
Якщо чесно, я і сама її хочу. Ну, пощастить комусь одному з вас.
Да, да, претендентів, претендентів у нас досить багато. Е, от. І друга картина, вона намальована ось нещодавно. Вона намальована е, буквально пару днів тому, навіть ще трошечки не висохла. Е, і тут така фраза є: «Не дай згаснути світло всередині себе». Для мене це трошечки про те, в якому стані зараз знаходяться всі українці. Останнім часом дуже багато обстрілів, дуже багато недосипів, багато новин, і відчувається вже втома всіх, як би це прикро не, не звучало, але втома від війни, від донатів вона є. І ця картина для мене нагадування про те, що серед якоїсь бурі, серед того, що навколо тебе діється, все одно є світло, яке є всередині кожного з вас. І я дуже хочу, щоб той, хто отримує, чи та, хто отримує цю картину, вона пам'ятала про те, що треба берегти це світло і поширювати його е, своїми діями, словами і будь-чим. От. Е, я знаю, що у Іванки є навіть тату трошечки з майже такою ж фразою.
Е, да, у нас з Алінкою просто такий коннект.
Да. Е, окей, добре. То що, е, розігруємо е, яку картину, яку ти хочеш?
Ну, давай лимончики спочатку.
Лимончики, так? Я пропоную, е, тут ми написали, до речі, номерки всіх двісті сорок дев'ять, тому що ми не рахували на наш найбільший донат.
Девіда.
Тут двісті сорок дев'ять е, цих папірців. Е, і зараз е, вони всі пронумеровані. Е, номерки е, у нас на комп'ютері, але ми подивимось і скажемо вам, що там за номерок. Е, отже, Іванка, тягни, е, тягни. Хто це? Володар лимонів. <laughs> Чи, чи володарка?
Може, це я?
Може, це ти? Так. Щоб це все було про- прозоро.
Ну, прозора банка.
Ну так. Так.
Ось він. Синенький папірець.
І що там, і що там?
Е, номер двісті два.
Я не знаю, покажи е, трошечки ближче, не знаю, як його видно чи не видно, але це номер двісті два.
М.
Окей. Е, згодом ми подивимось, хто це.
Я його лишаю ось тут.
Е, так. І другий номерок.
Може, ти?
<laughs> Хто це? Ні, хочу, щоб ти, ти ж вже почала. Лото забава.
Ото забава.
Давай. Оп.
Хм.
Хто це?
Я не побачила.
Не побачити. Та тут важко побачити.
Знов синенький.
А, так.
Так. Це номер сто двадцять один.
сто двадцять один. Окей, зараз я принесу е, наш списочок. Так. Е, отже, у нас розіграш першої картини «Лимони». Е, і перший номер, який ми витягли, був номер двісті два.
А, двісті два. Хто ж це? Хто ж це?
Е, так. Згідно нумерації, е, <laughs> котик прибіг допомагати, згідно нумерації, е, номер двісті два, е, картина «Лимони» е, віддається Анні Слабенчук. Аня, ми тебе вітаємо, дякуємо тобі за твій донат. Е, я думаю, що ця картина, вона тобі знадобиться і буде тебе мотивувати, надихати і нагадувати тобі про щось дуже смачненьке, що ж, про якусь, можливо, Італію, про щось таке класне. Не знаю, Аня, дуже дякуємо тобі. Е, наступна, наступна картина. Який номер?
Е, наступна картина номер сто двадцять один.
Так.
Номер сто двадцять один. Е, номер сто двадцять один. Е, картина «Не дай згаснути світлу всередині себе» е, їде до Анастасії Хоменко. <laughs> Анастасія, вітаємо вас! Е, і скоро ця картина поїде.
Нам ще вас доведеться знайти, Анастасія Хоменко.
Так, так, так. Е, будемо вас шукати, звичайно.
Ми будемо вас шукати в інстаграмі.
Е, і маємо надію, що картина сподобається вам. Е, і дякуємо вам також за ваш донат. Е, незважаючи на те, що всі картини ми зараз розіграли, е, і у нас три донатори наші е, отримали, отримали картини, е, мені б дуже хотілося передати слово тобі і, і дати тобі час для того, щоб ти сказала всім людям, які долучились до цього збору, свої слова.
А, в першу чергу я хочу сказати дякую тобі <laughs> за те, що за твою ініціативу з цими картинами, що це було, ну, це було класно. Я знаю, що людям зараз не вистачає творчості, легкості, е... іскусства, як буде?
Мистецтво. Нічого.
Мистецтва. Е, і найперше, що я дякую тобі за те, що ти мене підтримувала весь цей збір, <laughs> що коли в мене опускались руки, ти мені допомагала <laughs> їх не опускати, піднімати, <laughs> і що ти була поруч. Люблю тебе.
Я тебе люблю. Е, дякую тобі за це. І знаєте, я на цій ноті дуже хотіла би теж продовжити думку свою про те, що
І казала, я буду плакати.
<laughs> про те, що дуже важливо, надзвичайно важливо допомагати так, як ти можеш. Я не скажу, що я якийсь дуже великий художник або щось ще, але е, малювати картини – це те, що я люблю і те, що я роблю вільний від всього час, там, від, від роботи, від друзів. Від... Це той час, коли я лишаюсь наодинці, і всі мої думки, вони щиро виливаються на картину. І е, так, можливо, я там не Рембрандт, не ще хтось, але воно написане з душею, і я знаю, моє максимальне задоволення, воно від того, що, що моя творчість допомогла такій великій справі, і мені здається, це найголовніше Я навіть мріяти не могла про те, що це принесе мені таке задоволення і принесе таку користь людям всім. І ще й тим, хто зараз їх отримає і буде ще на згадку собі десь їх лишати вдома. Це супер класно, тому я дуже дякую і тобі за цю можливість, і за те, що ти прийняла це, це теж дуже класно.
І, да, хочеться подякувати ще раз всім донаторам, е, тому що, ну, я вже казала і, і скажу ще раз, що це ваша заслуга. Це, що в Тьоми тепер буде машина, до речі, вона вже до нього приїхала. Ми додамо фотографію, ви бачите його щасливе обличчя. От, від розуміння того, що вона допоможе йому, допоможе його хлопцям, комусь врятує, можливо, життя, комусь привезе води, комусь привезе їжі. І наблизить нашу перемогу. Сподіваюся, що вона буде як можна швидше. І що все у нас буде добре в вільній, соборній Україні. Тому що українці, вони незламні і неймовірні люди.
Хочеться завершити цей е, діалог або інтерв'ю словами «Слава Україні! Героям слава!»
Героям слава! Що? А если не получилось?
Я надіюсь, що він нажав кнопочку.